Образ великої України, яка є в творчості Шевченко і яка є в нашій підсвідомості, але яка поки що не працює. Отже, ми знаходимося в стані передчутті небезпеки із Божою землею, із Божим сонцем і, і Божественним місяцем. І тоді я зараз нагадаю цей звук, який нам нагадує про небезпеку. Цей звук ви теж маєте впізнати, він, його можна відчути і почути в кожному українському селі. Але спершу давайте ми візьмемо чашу, яка з Тібету, яка продається в езотеричних магазинах, це річ дорога, порядка півтисячі, але сьогодні, будучи у гостях у майбутнього майстра, ми маємо можливість це продемонструвати і вилучити цей звук із цієї чаші. Пізнавайте, де ви цей гул чули. Це сигнал небезпеки. Коли ви прийдете не до чаші, а прийдете до свого рідного ставка увечері чи вранці, коли почуєте, прислухаєтесь гул, то ви зрозумієте, що це характер цього гулу той самий. І ви е, маєте збагнути, що щодня відбувається контакт батька неба і матері землі, і вони постійно знаходяться в зв'язку в шлюбі. І нам треба цей шлюб усвідомити, бо за книгою Велеса ми маємо красний вінець нашої віри, і батько, небо, Сварог одружиться на планеті Земля і вирішаться проблеми усіх народів ста восьми язиків, а не тільки одного ложного Бога вибраного. Отже, переходимо до четвертої частини нашої розповіді. Ми почули про ваджру, водожер. Коли ми прийдемо до водожера, ми, коли ми прийдемо до батька, то ми будемо мати зосередження, ми будемо мати зосередження на горішньому небі, на досконалості батька, і тоді наші вади в нижньому небі будуть пожиратися і зменшуватися, і ми позбавляємося значить, гріхів негайно, і вони Як, як тільки в кожному з нас з'являється контрольний пакет акцій правди п'ятдесят плюс один, то ми розвиваємося і вдосконалюємося. Отже, цей вадожер, звідси Вадим, Вади, Вадимир, і зло знищується, а з вадами ми знаходимо спосіб боротьби. Отже, ви почули про вадожер, ви почули про машину часу або трипільський бінокль, анти, антителевізор. Ви е, почули цю божественну чашу, яку пізнаєте у, біля ставка, у чаші ставка ви пізнаєте цю божественну зв'язок батька і матері. І тоді я підготував вас до того, щоб розповісти вам той твір Тараса Шевченка, який кожен з вас може в цьому переконатися. Цей твір є в Кобзарі і твір, де геній Шевченко описує стан сходження.